Усім привіт! Хочу показати вам мій день, а точніше півдня, бо зараз обід. Так як сьогодні, після вчорашнього десятисантиметрового снігу, який до вечора, до речі, і розтанув, ґрунт тягнеться за підошвою і я не можу копати саджанці лаванди на відправку, то пакую замовлення з ефірної олії та гідролату, яке також буде їхати новою поштою. Спакувала і йду на кухню готувати обід. Зварила рисовий суп, зробила овочевий салат, чого знайшла, піджарила картопельку, до речі, давно не смакувала таким, зробила нарізку із того, що знайшла, знайшла сир і буженіну, і вийшла на вулицю похвалитися вам столом. Це новий основний засіб, тобто він старий, але тепер він у моєму розпорядженні. І пакувати посилки буде мені вже зручніше. Ну і, звісно, собаки. Вони лежали поруч, тільки я їх торкнулася, вони давай мерщій до мене лізти, щоб я їх ще почухала. Зайшла в свій квітник. Троянди ще не стригла. Якби було більше часу, то я б, напевно, вже б і підстригла, а так ще ні. Рябчик скоро квітуватиме, тюльпани вже на старті. Мускарики теж хочуть вже квітувати. Бачите? Ось-ось скоро й розквітнуть. А гіацинти, подивіться, вони зараз гіацинти, вони не бояться ні снігу, ні морозів. Бо вже, бачите, яка краса. Дуже гарно. А це черешня, яку ми з чоловіком посадили разом. Якби ви знали, скільки я його просила, ну давай посадимо, ну давай. А він все мені ніколи, все я зайнятий. І таки я його дотиснула. І тепер щороку родить нам дуже смачнющими ягідками. А це те, що вже повилазило, повитикалося, лілії, півонія, пушкінія ліванська. До речі, квітує рожевим. Дуже гарні квіточки. А це папороть. Отака вона страшненька, але насправді тоді, як почне буяти, як сонечко тільки пригріє її, його папороть, так, і почне рости зеленими листями. Зайшла вже в хату показати вам свої сухоцвіти. Я їх не розсаджую, тому що немає куди. У мене поки що немає теплиці. Я вже чоловікові сказала, а він мені каже, пізно ти про це обмовилась, буде на наступний рік. Так що сподіваюся, що в мене все вдасться. Таки я випрошу собі тепличку. Оце все сухоцвіти. І зараз покажу вам перчик. А, це, до речі, гортензія. Спробувала, спробувала розмножити її бруньками. Не знаю, який буде результат, буду все показувати, але не дуже мені подобається цей, цей, цей результат, що поки є. А це перчик, біжу його поливати і до наступних зустрічей.